Слава Ісусу Христу! Я вітаю вас всіх на вечірній нашій молитві, нашій варті розважання. Знаєте, вже якось стає, напевно, якоюсь такою традицією, як тільки розпочинається наша молитва щовечері, що зранку, одразу ж спрацьовують сирени. Можливо, хоч в такий спосіб ми всі не будемо нехтувати цим часом, цією молитвою. Це заклик дійсно до праці, великої і тяжкої праці. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої молитви розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товита. І радітимуть ті, що справді люблять Бога, а ті, що чинять гріх та кривду, зникнуть з усієї землі. Радітимуть ті, що люблять Бога, і зникнуть ті, що чинять кривду. Два шляхи, два вибори і, відповідно, наслідки. Тобто в своєму житті ми бачимо, як Господь Бог знову дає нам відповідь, що ми отримуємо за те, як будемо вибирати в своєму житті. Якщо вибираємо життя і любов, отримуємо веселість і радість. Якщо обираємо гріх і кривду, то зникнемо з цієї землі. Так, вибираємо життя і радіємо. Як хтось можна хтось сказати, а як же ж радіти, коли зараз війна? Як же ж радіти, коли ми вибираємо нібито Бога, молимось, хочемо жити, а в нас тільки руїна, смерть і чергові сирени, вибухи. Чому ж ті, які чинять кравду, кривду, перепрошую, гріх, вони в себе в країні веселяться, в них все класно, а в нас навпаки. Я спробую пояснити, що значить радіти в Бозі навіть в часі війни і зникнути з цього світу, коли чиниш кривду.
Кожен з нас зараз сидить в своїй кімнаті. Він обмежений оцим своїм будинком, своєю кімнатою. І от коли завиває сирена, я думаю, що мимоволі ми всі шукаємо цього місця, закутку, де будемо відчувати себе в безпеці. Де оті стіни дадуть мені впевненість, можливо, чим грубші, чим кращі, вони наче дають мені впевненість в тому, що все буде добре. І навіть коли йде відбій тривоги, ще якийсь момент, знаєте, того, як би це сказати правильно, знаєте, сумніву. А може ще почекати трошки. Ще чуть-чуть, щоб остаточно перевірити, що все нормально і безпечно. Так от, людина, це, це ми говоримо про таку поведінку, таку в часі фізичної небезпеки. В духовному житті все те саме відбувається. Є небезпека нашій душі. Це спокуса, яка приходить. Це коли нас спокушають, і ми розуміємо, що коли я піддамся спокусі, вчиню гріх, і це буде одна біда. Якщо я витримаю, це буде інша нагорода. Так от, людина, коли є без Бога, вона наче ховається в цій кімнаті, обмежує себе оцими стінами і боїться вийти за межі цієї кімнати, вважаючи, що там є небезпека. Їй краще сидіти в, ті, в обмеженому просторі, обманювати себе, навіювати собі обман, казати, що там все нормально, що там небезпечно, краще тут бути. Але чи людина буде щаслива тоді від того, якщо вона обмежить себе ось цим простором? Чи вона є дійсно щаслива? Чи може вона повноцінно радіти цьому життю, сонцю, співу пташок, навіть тому ж дощу, навіть радіти тому, що бачить інших людей? І знаєте, от Росія мені зараз нагадує оцю обмежену кімнату, де люди себе обмежили оцим своїм світом, вважаючи, що всі інші це небезпеки, вони от забилися у цей свій куток і себе самообманюють, кажучи, що у них все класно, що вони найщасливіші люди в світі, що їм нічого не треба, у них все є.
Чи це є щастя, скажіть, будь ласка? Чи цього щастя ми хочемо? Чи дійсно вони щасливі? Я дуже глибоко в цьому сумніваюся. І знову ж таки подивіться на нас. Людей, які переживають війну, які чують постійні сирени, вибухи. Але є одне маленьке але. Ми не обмежуємо себе ось цією кімнатою. Сирена відгуділа, і ми виходимо. Ми виходимо і радіємо життю. Ми радіємо іншим людям, що ми живі. І це є справжня радість. Що дає нам силу радіти цьому життю? Та просто наша любов і наше бажання жити. Якщо би ми цього не хотіли, повірте, війна би не тривала довго. Росіяни би ввійшли і за тиждень часу дійсно би захопили всю Україну. І ми би жили так, як і вони. Без війни! Але чи були би ми щасливими? Чи раділи би ми так життю, чи раділи би ми так всьому? Розумієте, людина, яка ненавидить, вона не може бути щасливою. Якщо людина весь час нарікає на життя, якщо людина весь час є незадоволена, якщо людина бачить довкола себе тільки погане і загрозу своєму власному життю, хіба вона є щасливою? Ніколи. А той, хто вибирає Бога, а вибрати Бога – це радіти, радіти тому, що ти маєш. Радіти куску хліба, навіть черствому. Радіти тому, що сьогодні падає дощ. Радіти тому, що навіть прохолода настала. Тому що жара відійшла і стало прохолодніше, легше жити, дихати. Не так цвітеться амброзія і алергія відходить. Хіба цьому не можна порадіти? Можна. Людина, яка наповнена Богом, людина, яка наповнена любов'ю, буде радіти кожній миті. Вона буде жити, навіть на руїні. Вона буде бачити в цьому цінність. Не можна збудувати нічого нового, не зруйнувавши старого. На попелищі старого лісу завжди виростає новий, сильніший, кращий.
Все, що погане, воно має відмерти. А той, хто з Богом, він буде жити. Знаєте, я згадую слова свого однокурсника, отця Михайла Заваринського. Коли ми, <clears throat> ще навчаючись в семінарії, знаєте, сиділи якось в кімнаті всі, і оце момент гуртування курсу. І от він сидів, знаєте, він каже: брати, мені хочеться, щоб ми жили так, щоб не боялись нічого. Щоб коли ти приходиш до когось з своїх братів в кімнату, навіть кусок черствого хліба з тобою розділили і сказали, що раді тебе бачити. Оце є життя з Богом. Коли ти ділиш кусок черствого хліба і радий бачити кожного, хто є поряд з тобою. Ось це є справжня любов. Це жити в радості, жити вічно, жити без ненависті. Тож я прошу всіх, навчимось радіти життю, незалежності від того, де ми живемо, в яких умовах. Цінувати кожну мить, цінувати кожну людину в своєму житті. Бо це дійсно є радість. Радість життя, радість з Богом і в Бозі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, У цей сьогоднішній вечір і цю ніч наших всіх військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захисти, Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників, людей, які працюють в полях і збирають урожаї. Захисти і поверни живими і неушкодженими додому усіх наших полонених, а тих, хто є на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти, Господи. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої злочини, які вчинили, розкаялися в своїх гріхах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо свій день Божественної літургії. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!